Так, я оці всі речі забрав, але треба буде їх якось так поскладати в машину, щоб я вже не робив п'яту ходку.
А четверта ходка в тебе була за мобільний телефон, да?
Слухай, ти в мене зараз договоришся, і я точно буду знати, за що в мене буде п'ята ходка.
Ой. Добре, Танюша, що ми з тобою скупилися. Бо, чесне слово, мені вже не було в чим з хати вийти, представляєш?
Ні, ну оце просто халява.
Вообще.
Не часто побачиш знижки аж до 120%. Ну, а ця кофточка просто унікальна. Сама Анджеліна Джолі купила її одразу після показу.
А другу?
А другу я.
Дуже за тебе рада.
О, походу, Анджеліна Джолі намалювалася. Я так розумію, ви половину оцього всього купили на виріст?
Володька, який на виріст. Людина росте до 21 року, а мені трішки більше.
Ага. Значить, ти брехала, що вони виростуть? А Марінку так взагалі шкода.
Шкода, пчолки на попки. А ні, чекай, то жалко в пчолки на попки. Чи пчолка в жалки на... Та коротше, менше з тим.
Я так розумію, що в Марінки мозги перестали рости ще в 13 років.
О! До речі, в мене росте зуб мудрості.
Я би радив тобі, Марінка, його вирвати.
А чо?
Щоб в тебе голова не взірвалась.
Що таке може статися?
Та, там, походу, вже місця нема.
А да, <laughs> то я така розумна.
Танька, для чого тобі оці всі купальники?
Що значить для чого? Один купальник на пляж, другий купальник біля басейну, а третій купальник для коктейльної вечірки.
Тут стільки купальників, що можна одягнути всіх учасниць конкурсу «Міс Всесвіту» до 2020 року включно.
Так, Володька, закрий ріт, бо то за такі гроші гріх було не купить.
Маріна, тебе хоч раз священник з церкви виганяв?
Ні.
То що ти можеш говорити про гріх? Сиди і мовчи.
До речі, сьогодні ти перший і останній раз ходив з нами на шопінг. Ти настільки там позорив.
Та нічого я вас не позорив.
А в взуттєвому магазині?
Звідки я знав? Я думав, ви собі гумаки вибираєте на рибалку.
Володька, то називається ботфорти. До речі, ціни такі бувають тільки раз на рік.
Ага.
В п'ятницю, 13-го. Через то там вся нечисть сьогодні і зібралася.
Володька, чого ти кип'ятишся? Ми тобі теж щось купили.
Ага, ну да. Труси і шкарпетки. Ми тобі купили зараз, але то тобі на день народження.
Так вони ж брендовані, труси й шкарпетки.
А, так вони ще й ношені? Я після вашого Брендона доношувати не буду.
Володька, не позор мене. Так як ти вдіваєшся і ходиш, не означає, що мають всі так ходити. Я жінка і маю гарно виглядати. До речі, ми як з Марінкою одягнемося, як приїдемо до тебе в село, то такий фурор устроїм.
Үф-үф!
Я вас прошу. Ви якби приїхали туди голі, ви би там такий фурор устроїли і не переплачували би за оце все.
Та такі ціни, це ж халява.
Ага. Халява – це коли на весіллі винесуть пляшку і закуску. Оце халява.
Я бачу, Володька в тебе вообще в моді не розбирається.
Чуєш ти? Що значить не розбирається? Я почав заправляти в штани в чоботи, ще коли ви тут про то навіть не знали, давним-давно. Просто штани так менше замазуються. Так, давайте, збирайтеся. Завезу я вас додому з тими всіма вашими брендами.
І за що я тебе тільки люблю?
За те, що я модник. Марінка поїде в багажнику.
А це біля водія?
Недалеко.
Yes, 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 yes. Сьогодні я біля водителя. Ой, запуталася. Ой, ой, випустіть мене звідси.
І я.
Швидше.